Святом Дня підприємця. Тут зібралися люди, які від моменту військового нападу не здалися. Саме ви змогли перебудувати роботу своїх підприємств з урахуванням викликів війни. Організували майже у перші години ворожого нападу волонтерську діяльність. Під вашою турботою і опікою опинилися нужденні прості мешканці. Саме ви підтримали і продовжуєте підтримувати Збройні Сили України.
Хочеться перш за все подякувати вам за ваш внесок, за те, що ви під час військової агресії, коли наш район знаходився в облозі Російською Федерацією, коли не було жодного безпечного шляху для доставлення продуктів харчування, будівельних матеріалів і так далі. Ви це робили, і це мужні, це відповідальні, це вчинки, які заслуговують поваги.
Хочу вам подякувати за те, що з перших днів війни стали на захист нашого міста, хто з гвинтівкою, хто на робочому місці, але ви, як підприємці, залишились у нас і допомагали обороняти наше місто. Ми повинні далі об'єднуватись, ми повинні все робити, щоб перемогти цього ворога.